Пролунав третій дзвоник.
Уже готове.
Вас чекають. Бо... Подожди, ще. А, там ще Так. Доброго дня, дорогесенькі! Доброго дня!
З яким настроєм ми їдемо до наших захисників?
Марічко, з добром, з радістю, з ніжністю, з любов'ю. І хочемо, щоб вони скоріш одужували. Ой.
Все, мамо, ідемо у бій за чоловіків.
Ой, та набридли ці вже бої, ці тривоги і бої, вже так невесело цих боїв, донечко.
Ой, мамо, і то правда.
Чорні морі українські, біля острова Зміїний, де москальський човен флагман, ще й під назвою Маскара. І сподіваємося, що їм піднімемо трошки настрій. Зібралися і самі до них приїхали.
І правда, мамо.
Машенька, що хочеться донести в цей день під час виступу тим, хто буде слухати нашу концертну програму?
Хочеться донести те, що ми про них дуже піклуємося, переживаємо за них. Ми хочемо, щоб вони швидше одужали. Ой, подивись, які в нас мужні, красиві, гарні чоловіки.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене. Тяжкі часи не настали, завжди і всім допомагає любов.
Що? Ой, це ти добре сказала, мамо. Так гарно, так, так поетично, так романтично.
Своєю творчістю і своїми піснями ми хочемо подякувати нашим захисникам
Краще за все про любов нам розкаже саме пісня.
Ой, пісень у нас багато, ми ж тут не одні, жіноча конкуренція велика. Он іде іще одна. Ой, чепуриться буде наших захисників радувати.
і подарувати їм гарний настрій і щоб якнайшвидшого одужання.
Цінуємо, поважаємо. І ваші рідні, ваші жінки, ваші діточки вас, вас чекають.
Ми про них ніколи не забуваємо і хочемо їм максимально позитивні емоції подарувати, бо ми про них завжди пам'ятаємо і дуже любимо всіх.
Головне, будь ласка, повертайтеся.
Повертайся живим.